Під час оранки пласт ґрунту перевертається та розкришується. Пожнивні рештки закладаються на дно борозди. При щорічній обробці на одну й ту ж глибину утворюється плужна підошва. Під час вертикального обробітку верхній шар ґрунту розпушується, а стерня подрібнюється і залишається на поверхні поля як мульча. Завдяки конструкції робочих органів підошва не утворюється. Диски борони мають сферичну форму і встановлені під кутом. Вони зміщують розкришений ґрунт в сторону по горизонталі, червона стрілка, що в поєднанні з притисканням опуклої частини диска до ґрунту, сині стрілки, спричиняє ущільнення ґрунту. Ножі екселератора мають канавки та встановлені майже прямо. Вони рихлять верхній шар ґрунту, утворюючи вертикальні розломи за рахунок концентрації тиску на вістрі леза, синя стрілка, що в поєднанні з підривом ґрунту вверх, червона стрілка, без бокового зміщення, запобігає утворенню підошви. Вертикальний обробіток залишає подрібнену стерню на поверхні поля та однорідну структуру ґрунту без підошви. Стерня зменшує силу удару крапель дощу, запобігаючи утворенню корки, що в поєднанні з вертикальними надрізами ґрунту покращує проникність води. Таким чином збільшується накопичення вологи. Плужна підошва – це перешкода до накопичення вологи. Підсушування верхнього шару ґрунту після дощу може прискорити утворення кірки. Висушування ґрунту, накритого пожнивними рештками, значно менше, ніж голого, тому що рештки захищають землю від дії сонячного проміння та зменшують рух повітря біля поверхні ґрунту. Коріння, що зустрічає на своєму шляху перешкоду у вигляді ущільнень, змушене рости в сторони, що зменшує забезпечення вологою і живленням, а також погіршує стійкість до вилягання. Дбайливе ставлення до землі – запорука гарного урожаю.